Бачите, милі друзі, як це в житті буває. Бачите, милі друзі, як це в житті буває. Якась дівчинка нещасна збирає собі на хліб, щоб щось собі, знаєте, милі друзі, заробити, милі друзі, яка вона нещасна. Вона, розумієте, живе в каналізації, вона не має що їсти, щось поздає якісь пляшки, поздає, що собі здає, і купляє собі саму дрібничку, щоб не вмерти з голоду і якось вижити. Дивіться, яка вона нещасна, бідна, яка на ній е, грязна одежа, лахміття, штани такі порваті. Що вона збирає пляшки, щоб собі заробити хоча б на кусочок хліба. Милі друзі, бачите, яка ця дитина нещасна, бідна. Вона живе в каналізаційній трубі. А ми, милі друзі, повинні Богові дякувати, що ми маємо дах над головою. У нас є тепле ліжко, у нас є те, е, у нас є тепле ліжко, ми маємо що їсти, ми маємо що пити, що зодягнутися. Ми живемо в квартирі, ми живемо в дуже прекрасних, хороших умовах, що Бог нас благословляє і любить. Ми часто нарікаємо на Бога, що у нас те не так, те не так. Але ми повинні, милі друзі, дякувати за те, що ми маємо дах над головою, маємо що їсти, що пити, що зодягнутися. Ми у кухні собі пішли, наварили, зварили, що у нас є якась копійка, що з нами Бог, що ми дуже прекрасно живемо, ми живемо, милі друзі, як царі. А ця бідна дитина шукає, де б поживитися, де б хліба знайти, що у неї були батьки, а, на жаль, вони її покинули, відкинули від себе. Ця дитина, розумієте, нікому не потрібна, але вона не падає духом. Ця дитина, Бог з нею, посилає пляшки, вона їх дає, і все одно вона собі на хліб заробляє, щоб часом не вмерти з голоду. Розумієте, ця дитина духом не падає. Розумієте, наскільки всій дитині є дух, сили, що Бог їй дає сили жити на цьому світі і не вмерти з голоду. Бачите, як то буває, що ми все маємо, прекрасну їжу їмо, прекрасно зодягаємось, маємо гаджети всякі, маємо де жити, що зодягнутися. Ми дуже прекрасно живемо, а ця дитина щось обміняла пляшку і купила собі булочку, щоб перекусити і часом з голоду не вмерти. Бачите, якась дитина в дусі сильна, і Бог з нею, що вона їсть цю булочку і дякує Богові за те, що вона має. Розумієте, наскільки буває, люди бувають в таких умовах страшних, що нам Що ми напроти цієї дівчини ми живемо як царі, як багачі ми живемо напроти цієї дитини, ми маємо все. Що ця дитина торгувала і їсть, і вона дякує Богові, що вона хоч на ногах стоїть і не пропадає, наскільки Бог з нею. Вона живе, розумієте, ця дитина живе в каналізаційній трубі, наскільки це дитя нещасне, бідне, і наскільки цій дитині тяжко, але Бог з нею. Я ще вам покажу, де вона живе, в яких умовах, куди вона зараз йде, куди вона збирається. Бо зараз ще хвилинка і зі житті подінуться, пам'ять заблокує. О, бачите, вона йде в своє житло. Подивіться, в яких жахливих умовах живе ця дитина. Дивіться, в яких жахливих умовах живе ця дитина. А ми, милі друзі, все маємо. Ми дуже прекрасно живемо. Давайте за цю дитину молитися, щоб Бог їй послав дім, їй послав е- притулок, щоб її забрали у притулок цю дитину, і щоб Бог не покинув цю дитину, щоб Бог про неї подбав по-справжньому, щоб він їй дав притулок, дав їй хліб до хліба, щоб їй дав Бог благословення велике небо, щоб вона обрала сім'ю, батька і матір добрих, і сестер, щоб Бог був з нею. Давай за цю дитину помолимося, щоб Бог поміг їй і не покинув її на шляху. Бог любить нас, всіх людей. Незважаючи бідні чи багаті, ми повинні любити всіх людей. Молімося за це дитя, Бог її також любить. Слава йому за цю проповідь. Амінь.